І так, шановні друзі, продовжуємо огляд інструменту від торговельної марки Parkside. Перше, що в нас на огляді, це набір шестигранних ключів. Вартість даних ключів становила в районі 240 гривень. До плюсів даних ключів можу віднести, крім того, що є додаткова ручка утримання, те, що їх довжина становить близько 12 см. Наступний набір ключів — це під зірочку. Такі ж самі переваги в даних ключів. Вони мають довжину близько 12 см, є додаткова ручка утримання і вартість їх становила близько 180 гривень. Наступний набір з 5 сверл по бетону, вартість яких становила близько 100 гривень. Наступний набір — це сверла по металу та подовжені біти. Вартість такого набору становила близько 150 гривень. Зазвичай такий набір входив в комплектацію 12-вольтового шуруповерта. Наступний комплект — це набір сверл по металу. Знаходиться він в пластиковому кейсі. Одразу хочу зазначити, що усі кейси від торгівельної марки Parkside не самої кращої якості, тобто вони дуже крихкі і швидко ламаються. Відповідно, якщо даний комплект не розкомплектований, в комплектацію входить 15 сверл по металу різного розміру. Ну а ціна даного комплекту становила близько 200 гривень. Наступний комплект — це набір сверл по дереву. В комплектацію входить декілька сверл по дереву різного діаметру, 3 зінківки різного діаметру. Ну а упакований даний комплект в пластиковому кейсі. Відповідно, ціна даного комплекту становила близько 240 гривень. Наступний комплект — це також набір сверл по дереву. Відповідно, в даний комплект входить також декілька сверл по дереву різного діаметру, також входить 4 пір'євих сверла різного розміру. Також даний комплект упакований в пластиковому кейсі. Ну і ціна даного комплекту становила близько 240 гривень. Далі у нас на огляді набір сверл по металу. Також він упакований в пластиковому кейсі. В комплектацію у нас входить 6 сверл по металу. Ціна даного набору становила близько 90 гривень. Наступний комплект сверл, який я придбав від торгівельної марки Parkside, це набір сверл по бетону, по металу та по дереву. Також він йде упакований у пластиковому кейсі. В даний набір входить по 5 сверл різного діаметру, відповідно 5 сверл по бетону, по металу та по дереву. Вартість такого набору мені обійшлася у 200 гривень. Наступний набір — це бури по бетону. Вони також йдуть упаковані у пластиковому футлярі. Відповідно, даний набір розукомплектований, відсутній бур на 10 мм. Ціна даного набору становила близько 70 гривень. На цьому у нас огляд розхідних матеріалів від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.